Працівниками служби озеленення міського центру «Благоустрій» в кінці минулого тижня, як і було обіцяно, проведено висадку хвойних порід дерев – сосон та блакитних ялинок. Роботи проводилися згідно технологій. У підготовлені заздалегідь посадкові ями, зволожені та підживлені мінеральними добривами, обережно вкладалася розлога коренева система таких міцних порід дерев, так, щоб все добре прижилося. Звісно, висадка супроводжувалася і рясним поливом. І ось вічно-зелені красуні поповнили зелені насадження по різним локаціям міста. Так, в сквері Олімпійський висаджено 10 сосон звичайних. Стільки ж ніжно-блакитних ялинок стали в ряд алеї в сквері воїнської слави та прикрасили парк Перемоги. Сьогодні вранці продовжилася і висадка кленів в парку Перемоги, аби оновити зелений фонд і облаштувати зони відпочинку. А далі турбота і нагляд озеленювачів міського центру «Благоустрій» за кожним деревцем. Від них же переконливе прохання до громади берегти нові насадження, аби колись вони вкрили своєю зеленою кроною наші сквери і парки, а під ними в затінку бавились діти в нашому сонячному і мирному Акермані. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.